Душа твоя кричить до тебе, душа твоя з тобою говорить. Не забувай підписуватись, моя хороша. Душа твоя кричить до тебе. Хочу миру. Хочу, щоб ніхто не заважав справедливості. Щоб ті, хто втручались, хто горе приносив, хто ображав, щоб вони понесли відповідальність. Моя хороша, якщо ти хочеш від якоїсь людини, від чоловіка, від жінки, щоб стали до тебе інакше ставитись, щоб так, як ти, ти розчаруєшся. Справедливість в тому, що сприймай людей такими, якими вони є. Не прикрашай. Не треба боротися з людьми. Ти сама себе обдурюєш. Стань королевою жезлів, сильною, могутньою, емоційно сильною. Ти сваришся сама з собою, ти багато думаєш про те, хто що сказав, в кого як. В тебе добрий шлях попереду. Зберігай свою енергію, свої емоції, зберігай для себе. Ти будеш думати, тут ще одна порада: не бери на себе чоловічу місію, чоловічу роль. Гуляй, подорожуй, рухайся, розвивайся, і з цього ти будеш рости. Скільки б тобі не було рочків, моя принцеса.